Дорогу в Болехові не ремонтували понад 2 роки, розповідає місцевий житель Микола Нємцев. Каже, не розуміє, чому вантажні автомобілі не їдуть об'їзною, а містом. Чоловік розповідає, що керувати автомобілем на такій дорозі йому страшно.
А що робити? Варіантів більше немає, треба їхати або об'їжджати. Буває, об'їжджаємо по іншими селами, які на долину їдемо, то об'їжджаємо.
Далеко об'їжджати?
Навкруг буде кілометрів 4-5 об'їжджати. Але дорога краще. Будинок мій біля тротуару, то попід вікна машини їдуть, по тротуарі.
Водій Василь Білінський каже, що через таку дорогу йому доводиться часто ремонтувати авто. Про цей відрізок шляху в Болехові, розповідає Василь, користувачі соцмереж почали вже створювати жартівливі картинки.
Зверху місяць, знизу Болехів. На місяці ліпша дорога. Якої? Та дороги взагалі немає ніякого. До напрямок, а не дорога. І обіцянки влади, бачите самі до чого довели. 3 дні страйкували, до чого? Зробили проїзд і все. Коли їхали по дорозі, бачили. Ями, в коліно. Он сам особисто зломилась пружина. Ціна питання 1000 гривень. Хто? Хто заплатить? Ніхто. Свої кишені.
Центральна дорога в Болехові має протяжність 7 кілометрів. Вона місцевого значення, але нею їздять автомобілі, які прямують дорогою національного значення Н-10 Стрий-Мамалига. Ремонт її за гроші державного бюджету розпочали 2 роки тому, проте не закінчили, адже тодішня міська влада Болехова не проклала під дорогою каналізаційні труби. Теперішній заступник голови Болехівської громади Василь Юрочко каже, каналізації зробили ще минулого року, адже це було основною умовою, щоб завершити 1,7 кілометра шляху. 3 грудня, зі слів Василя Юрочка, було оголошено тендер і визначено підрядника, який ремонтуватиме дорогу.
Коли помінялося керівництво державного підприємства «Дороги Прикарпаття», було переглянуто умови тендеру, документація, яка була подана на тендер, і були певні, скажімо так, відхилення від того, що мало би тут робитися. Відповідно, той тендер було анульовано. Тендер був оголошений на 96 мільйонів 711 тисяч, визнано переможцем компанію ПБС, яка запропонувала ціну 93 мільйони 531 тисячу, якщо я не помиляюся. Зараз очікуємо на підписання договору.
Дорога перебуває на балансі державного підприємства «Дороги Прикарпаття». Суспільне звернулося за коментарем до керівника підприємства Романа Сілецького, аби дізнатися, коли підрядна організація розпочне ремонт. У телефонній розмові він повідомив, що перебуває у відрядженні і зможе дати коментар завтра. Галина Марійчин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.